Друзі, це ЕНЕРГОГАРАНТ. Там часто питають, чи Deye можна запустити без акумулятора, щоб робив від сонця без акумулятора при відключеній мережі. Ось дивіться, бачите, ось у нас тут акумулятор, шнурки хоч і приєднані, але в кінці аноди вони нікуди, акумулятора в нас немає. І він, в принципі, запускається, але є такі нюансики. Але ми можемо його запустити при бажанні. І от у мене такий тут у нас тестовий фен для навантаження. 1 кВт навантаження він бере. І ось бачите, пішло сонечко, навантаження працює. Отако. Бачите? Можливість така є. Можливість така є. Можна це зробити з деякими маніпуляціями, хоча це не прописано ніде в мануалі. Це просто такий побічний ефект у нього з'явився. Тобто, якщо що, то можемо. Можемо. Зараз ще раз ось включаю. Бачите? Оперативненько реагує. Все чотенько. Шина акумулятора трошки провалюється. Звісно, він зараз вирубиться, якщо не ще піде, почне в аварію ставати. Вже сонця мало, мабуть. Тако. А, наприклад, я зараз включу 2 кВт, побачимо, як він швиденько виробиться. Опа, все, не потягнув. Бачите? F56 дав помилку по низькій напрузі акумулятора. Цікаво, як він запуститься. І no battery. От такої. Ну і тепер чекати, він має через деякий час запуститися. Тобто це ненормальний режим, але коли от край і хочеться, то можна.